Beautiful child.
Всім привіт, з вами Sergio Dell, і ви мене багато хто знає, і хочу я поставити крапку над одним головним запитанням сучасності. Чи потрібно таке в комп'ютерах, як файл підкачки? Давайте почнемо. Поїхали. Хто не розуміється в комп'ютерах і цим ніколи питанням не задавався, то може пропускати це відео. А хто цікавився і зараз стоїть тако, чи потрібно реально цей файл, файл підкачки в сучасних комп'ютерах, чи все ж таки він не потрібний. Що таке файл підкачки? Файл підкачки ще був зроблений, виготовлений давно, ще в дев'яностих роках, коли Windows з ем ес DOS співпрацювали, коли ваш комп'ютер, кажу вам на хлопський розум, коли ваш комп'ютер не справлявся, ваша оперативна пам'ять, залізо ваше, не справлялося з кількістю інформації, яку ви обробляєте. Колись було шістдесят чотири кілобайти оперативної пам'яті. Воно не справлялося. Потім стало, наприклад, дві тисячі ось так, п'ятий рік, стало сто двадцять вісім двісті п'ятдесят шість кілобайт, мегабайт вже пам'яті. Вже краще себе почував комп'ютер. У дві тисячі восьмому вже такі більш-менш топові ноутбуки тягнули вже на заводі, на них ставили до чотирьох гігабайт оперативної пам'яті. Зараз вже це вже не проблема. Наприклад, в мене в комп'ютері у цьому, наприклад, стоїть шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, ді ар п'ять з швидкістю в чотирьох каналах більше сто гігабіт в секунду, швидкість її передавання в чотирьох каналах. І тепер, от чому так є, от я хочу зараз вже раз і назавжди поставити крапку. Чи потрібен файл підкачки? Що таке файл підкачки? Файл підкачки підтягував завжди інформацію, яку не справлялася обробляти ваша оперативна пам'ять. Вона записувалася в файл такий, е, якось page system. Оцей файл якраз один він займає якраз ту, що він підкачує туди віртуально. Ну, але часи пішли догори. Дивіться, зараз тут ес ес ді. Колись вінчестери такі тупі стояли. Зараз ес ес ді. Є і SATA, є ем два.
Зараз є N V M E на п'ятдесят чотири зі швидкістю навіть більше десяти гігабайт в секунду. Чи потрібно ро-, робити такий кеш, коли у вас оперативно, наприклад, шістдесят чотири гігабайти? Дивіться, якщо у вас такий великий реальний оперативки, вам хватить для простої роботи. Для монтажу може не хватити. Якраз тут для монтажу може не хватити. Так як, наприклад, я монтую в серйозних програмах. А так, для простої роботи це повністю хватить для любих ігор. Навіть зараз там The Last of Us, наприклад, за максимум тягнуло до двадцяти двох гігабайт оперативно, якщо у вас тридцять два, а якщо так як шістдесят чотири, це вже рахуйте скільки раз більше, а є ще більше, і можна ставити і ставити. Діло в, діло в тому, що в-, що файл підкачки постійно працює на Вінчестері. І в тому якраз річ, що файл підкачки ще в дев'яностих роках працював неправильно. Тобто спочатку воно кидало під файл, файл підкачки кидало, потім звідти перегрузило в Вінчестер, потім назад закидало з оперативної. Ну, але тоді різниці сильно користувач не замічав, тому що вінчестери були самі по собі низькошвидкісні. А зараз, е, оперативка і N V M E є високошвидкісні. І ставити файл підкачки на N V M E, хоча він також є високошвидкісний, дуже високошвидкісний, но порівняно з ді ді ар п'ять пам'ять, це з частотою п'ять, п'ять, е, це шість тисяч мегагерц і більше, він не потягається. І коли от, е, на ес ес ді буде писалася інформація, а потім записувалася, яка спочатку пише чомусь туди, а не спочатку в оперативку, а вона просто звідти туди бігає, і ви просто це не замічаєте, тому що ви просто дивитеся картинку. І швидкість падає. А ес ес ді це не вінчестери. Чому ес ес ді не такі хороші, як вінчестери? Вони хороші тим з вінчестерами, що вони менше спожив-, споживають електроенергії, і в них швидкість практично космічна порівняно з ейч ді ді. А от ейч ді ді, вони не мають такого як ресурсу, вони можуть робити набагато довше, ніж ес ес ді. ес ес ді має фізичний ресурс запису в гігабайтах. Ось це, оце є проблема. І вставити кеш туди, щоб воно його тероризувало, і на нього писало якусь інформацію. І не тільки то, що швидкість падає порівняно з оперативною, яка коштує купа грошей, а ще й плюс вбиває ресурс. Тому я поставлю крапку на рахунок того, чи Чи потрібен файл page system, тобто файл підкачки, чи не потрібно, якщо у вас в сучасному комп'ютері шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті? Скажу, файл підкачки виключайте повністю. Повністю. Але якщо ви монтуєте відео або займаєтеся серйозними якимись проектами, то файл підкачки не виключайте, тому що програма, коли займе цих шістдесят чотири гігабайти, вона займе моментально, наприклад, After Effects, в мене вона займає буквально під час рендер-, рендерінгу, буквально за пару секунд всі гігабайти оперативної зайняті. І тоді воно викине вам помилку, що вам бракує пам'яті. Тому, якщо ви займаєтеся такими проектами, відео або якимись іншими серйозними, де треба величезну кількість пам'яті оперативної, тоді ви файл підкачки залишайте і на автоматі, не ставте там більше, там кастомні якісь там кількість гігабайт, ставте автоматично, так нічого не міняйте, тобто нехай так буде, як Windows хоче. Но якщо ви не цим не займаєтеся, а просто там граєте ігри чи ще щось, виключайте. Оце. Так. Так я вам скажу. Так робіть. Поставлю, кажу, на цьому крапку. Не треба файлу підкачки. Якщо у вас чотири гігабайти пам'яті оперативної, і ви тільки ігри граєте, файл підкачки повністю виключаєте. Якщо займаєтеся серйозними прогре-, проектами, відеомонтажем і тому подібному, нехай буде. Залишайте, бо інакше в кінці вашого рендерінгу виб'є помилку, що проблема з оперативною, бо її бракує. Я, я коли зустрівся перший раз, чому мені бракнуло оперативної пам'яті, я спочатку я не зрозумів, а чому, як бракує. Блін, колись монтував на вісім гігабайт оперативної пам'яті і хватало, а тут шістдесят чотири і воно не хватає. А виявляється, що не хватає. Файл підкачки завершений. Воно шукає далі там ці корні старі, реально ці старі коріння від Windows і Micro, і від ем ес DOS, до сих пір вони там залишились і нехай вони там будуть, ну що зробиш. Можливо, в дванадцятому Windows, який от вже, до речі, є, то в дванадцятому Windows ми вже маємо це оновлення двадцять шість. Ось так. Тому я скажу вам, не ставте файл підкачки. Користуйтеся чимось, нічого не міняйте. Не користуйтеся, грайте тільки ігри, використовуйте для інтернету, для серфінгу в інтернеті, тому подібному. Не ставте файл підкачки. Він, він по дефолту стоїть, ви просто його зніміть і нехай йде з Богом. Якщо користується, ставте. Ось так. До побачення.